Et pour tout le monde, parce que celui-là, quand il sort, il sort pour tous.
Allez, Denis Garmache, pour l'instant, on a très peu vu.
Beaucoup même. Ça arrive sur lui parce qu'il suffit que. C'est un peu moins. Il se dégage. Qui est donc le, le vétéran.
Емоції я не можу передати словами.
Чому ми програємо?
Ну, вони дуже достойно грали, але удача була не на нашій стороні, це однозначно.
А що буде далі?
Не знаю, я сподіваюся, вони хоча б достойно зіграють з Польщею. Покажуть. Да! Але, але вони найкращі. Хлопці, ми вас любимо, дякуємо вам за гру. Ви найкращі.
Героям слава! У нас немає шансів, якщо ми виграємо у Польщі?
З такою, з такою грою нам, нам навіть не потрібно грати. Ну, нема, ну, нема сенсу. Ми два, два матчі не можемо забити жодного голу. У нас нема форварда насправді. Селезньов бігав 75 хвилин, він бігав, нічого не було, жодного моменту. Але не створювало, не створював півзахист цих моментів. Так, повторюючись, тільки один Коваленко. Нема, нема варіантів. Нема в нас варіантів, навіть якщо ми вийдемо, але все ж таки в нас 2-0, 2-0. Нема варіантів.
Що нам тепер робити?
А що тепер робити нам? Скажіть.
Я плачка, я плачка.
Добре, добре, що?
Бідна, бідна Україна.
Що тепер робити?
А що робити? Ой-ой-ой, та ж не знати, що бідно, бідно всі стало, а? Що нам робити?
Ну що нам робити?
Вигравати в поляків? Це допоможе?
Можливо.